Геї та лесбійки в суспільстві були завжди. І, як ми бачимо, людство досі не вимерло. Це біологічна випадковість. А баба Яга проти. Казковим персонажем на цей раз виявився Олексій Арестович. Мужик, який дозволяє займатися з ним анальним сексом, сам себе принижує. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, а ви дивитеся «Гей-пропаганду». І сьогодні ми поговоримо про прайд-підтримку ЛГБТ-людей з боку українських бізнесів та установ, про те, чи вплинуть геї та лесбійки на показники народжуваності після російсько-української війни, про хабарі християнських чиновників як традиційну цінність, а також про те, чи варто вам сувати свій ніс за зачинені двері чужої спальні. Цього разу ми спостерігали просто шалене розмаїття українського бізнесу і навіть державних установ, які долучилися до підтримки громадянської рівності для ЛГБТІК у Прайд місяць. У червні 2023-го непомітно для багатьох якось винятки минулих років стали трендом. Оператори мобільного зв'язку, служби доставки, заклади харчування, мережі аптек, одягу, видавництва, медичні лабораторії, телеканали, гіганти продажів техніки, музеї та мистецькі майданчики додали до своїх логотипів веселкові прапори на знак підтримки руху рівності для всіх без винятку. Хто не підтримав Прайд місяць і кого взяли гомонегативісти на свої знамена? Нова пошта. Я зазвичай за те, аби кожен відкрито висловлював свою позицію з будь-якого питання. На те вона і демократія, аби гарантувати свободу думок і висловлювань, але від нової пошти як бізнесу я такого не очікувала. Більше того, спостерігаючи за тим, як комунікаційники компанії підтримують гомофобні коментарі у соціальних мережах і виступають за традиційні сімейні цінності, мені щоразу хотілося кричати: та що ж ви робите? Та ну, що ви робите? Та ну, хай би вже сиділи мовчки, якщо не можете підтримати рівність. Дехто, до речі, не мовчав і у відповідь на гомофобні коментарі закликав нову пошту отямитися.
Однак, видно, доставка майбутнього остаточно перетворилася на доставку минулого. Візьміть на озброєння: солідарність із ЛГБТІК легко конвертується в гроші. За урахуванням настроїв у суспільстві, внаслідок friendly політики ви здобудете більше, ніж втратите. А крім того, нагадаю, що підтримка ЛГБТІК у боротьбі за рівність – це спосіб відмежуватися від руського міра. Крупному бізнесові до душі підкреслювати, що бізнес яскраво підтримує те, проти чого виступає і жорстко виступає РФ. А РФ зробила гомофобію частиною своєї державної політики та використовує для виправдання агресії проти України. А знаєте, що насправді прикро у ситуації з новою поштою? Те, що у цьому бізнесі працює близько 30 тисяч людей. А отже, щонайменше тисяча із них є гомосексуальними. Адже за статистикою 5-7% будь-якого суспільства є представниками ЛГБТІК. Тож зовсім не ок така непряма гомофобна позиція бізнесу, який у соціальних мережах видаляє коментарі під своїми постами, в яких люди питають про підтримку ЛГБТІК спільноти. І зовсім не ок, що бізнес блокує людей, якщо вони коректно і ввічливо починають доводити свою позицію. Гомонегативісти почали підтримувати нову пошту. Мовляв, відтепер будуть користуватися послугами цієї доставки ще частіше, адже вона проти содомії. Цікаво, за цією логікою всі оператори мобільного зв'язку за содомію, адже вони всі, без винятку, підтримали Прайд місяць. А якщо так, то як же гомофобам телефонувати один одному?
Алло, хто трубочку взяв? Ти мене чуєш?
Ні, не чую. Ну як? Ну, типу, чую, ти ж поряд стоїш. Синод Євангельської церкви чеських братів вирішив, що її пастори можуть благословляти одностатеві союзи. Взагалі, Євангельська церква чеських братів є однією з найбільших протестантських і другою за чисельністю після католицької церков в Чехії. Деякі учасники синоду, щоправда, висловили побоювання, що ось така резолюція може відштовхнути від церкви консервативніших вірян. Однак, зрештою, переважили аргументи, що дискусії про те, як ставитися до одностатевих союзів, тривають понад 15 років. І подальші зволікання нічим не допоможуть. На думку захисників резолюції, яка була підтримана більшістю учасників синоду, церква чеських братів Повинна мати мужність стати на захист людей, яких у більшості інших церков відкидають і засуджують. Дивіться, бачите, це релігійна організація, яка визнала ЛГБТІК людей і почала ставитися до них адекватно. І Чехію ніхто не спалив, як Содом і Гомору. І все нормально, і всі живі і здорові, і найголовніше – чесні із собою та іншими.
Отже, навіть церква за, а баба Яга проти. Казковим персонажем на цей раз виявився Олексій Арестович. Після його засудження розчеловечування росіян унаслідок інциденту з акулою та її сніданком в Єгипті, він вирішив висловитися і щодо ЛГБТ-спільноти. Мовляв, хотите любиться – любитесь. Ваши права защищены так же, как у любого гражданина Украины. Но устанавливать девиации в качестве нормы не дам. А тем более не дам преследовать на этой почве солдат, которые умирали за вас, полудурков.
Не знаю, яким чином Льоша збирається щось комусь не дати, але на його викид про те, що солдати не повинні помирати через ЛГБТ, відповіли самі військові. Словами про те, що вони готові захищати Україну, в якій живуть як гетеро, так і гомосексуальні люди. Чи не здається вам після цього, що Арестович розлюднює таким чином своїх співгромадян? Тож якого дідька йому дозволено покидати кордони України та представляти нас в Європі та світі?
Не зрозумійте хибно, в жодному разі не хочеться булінгу когось за те, що він іншої думки. Але інша думка і приниження прав таких самих громадян та громадянок України – це абсолютно різне. Щодо булінгу, то ЛГБТІК люди – це та частина суспільства, яка постійно із цим стикається. Майже кожному, хто якось публічно, позитивно щось сказав про ЛГБТІК, прилітали погрози і хейт.
А зараз буде насправді дещо цікавеньке. Голову Тернопільської облради Михайла Головка Ну, того самого, який частенько заявляв, що пропаганда ЛГБТ руйнує фундамент української нації, який виступав проти ратифікації Стамбульської конвенції. Так от, його затримано на хабарі у кілька мільйонів доларів. Так, під час війни. І так, саме Михайла Головка, який буквально кілька місяців тому, у травні, проводив форум за християнські цінності проти законопроекту про цивільні партнерства. Я от думаю, а що насправді руйнує фундамент української нації? Пропаганда рівних прав чи оця традиційна для чиновників цінність – хабарництво?
На.
Ні.
Ну на.
Та ну ні.
Ну на.
Та ну що це? Ну ні.
Ну візьми.
Геї цього торкалися?
Ні.
Ну, тоді ладно. Знаєте, приналежність до ЛГБТІК спільноти – це не позиція, це біологічна випадковість. А от підтримка представників ЛГБТІК спільноти в їхньому русі за рівні права – це вже позиція. Чи можуть бути погані люди серед ЛГБТІК спільноти? Можуть. Адже представники ЛГБТІК, вони рівномірно розподілилися поміж усіх прошарків. Спроба відстоювати традиційний фундамент українських цінностей – це ж всього лише маніпуляція. Вивіска, за якою ховаються корупція, непомірне бажання влади, спроба легалізувати насилля і булінг людей, які мають право бути рівними. Після війни дуже впаде народжуваність. Цікаво, як геї-патріоти будуть допомагати демографічній ситуації. Скоріше вже роми з 15 дітьми їх витіснять.
З цього випуску я буду відповідати на найяскравіші коментарі, що ви лишаєте під попередніми випусками. Той, що пролунав вище, один із них.
Так от, не знаю, хто вирішив, що в українців є обов'язок і зобов'язання допомагати демографічній ситуації, але ви серйозно думаєте, що безконтрольна народжуваність Виправить демографічну ситуацію. І це в той час, як європейські громадські організації працюють із родинами ромів, навчаючи їх сексуальній освіті та методам контрацепції. І по-друге, а чому ви думаєте, що геї, лесбійки, бісексуальні, трансгендерні люди стерильні та не можуть мати дітей? Питання в іншому, чи гетеросексуальні пари хочуть? Чи готові вони народжувати в умовах цілковитої невизначеності та відсутності будь-яких фінансових гарантій? Бо справа в тому, що гомосексуальні люди в усіх суспільствах були завжди, багато століть поспіль. І, як ми бачимо, людство досі не вимерло.
Аби процитувати наступний коментар, мені доведеться трохи обрамити слова коментатора у літературну мову. Але я це зроблю, бо дуже хочеться відповісти.
Мужик, який дозволяє займатися з ним анальним сексом, сам себе принижує. А коли він сам себе принижує, то чому я повинен його поважати? Що я вам скажу, шановні? Не ваша справа, чим люди займаються за зачиненими дверима. І який із великого різновиду сексів їм більше до душі. Але подумайте про інше. Чого ж вас так збуджує порно, де анальним сексом займаються чоловік із жінкою? Чи анальний секс принижує лише чоловіка? Чи то ви просто нормальним вважаєте, коли принижують жінку? Гомофобія завжди йде поряд із сексизмом. Це статистично доведено. А ще, от коли я дивлюся на гетеропару, я чомусь не уявляю, як вони займаються сексом, яким видом сексу мені в голову якось не приходить. А от гомофоби, коли бачать гей-пару, відразу візуалізують чомусь анальний секс. Я, звісно, не психологиня, проте думаю, що щось тут, не так. Думати про анальний секс щоразу при згадці геїв. Може, варто розібратися в собі і своїми сексуальними бажаннями?
Чоловік повинен кохати жінку, а не мужика. Що ця пані несе? Мабуть, лесбі якась. Це вже особисто до мене написали. Ні, повірте, а ще краще запитайте усіх моїх колишніх чоловіків. Я занадто люблю мужчин, щоб бути лесбійкою. Чи хоча б бісексуалкою. А по-друге, чоловік нікому нічого не винен. Так само, як і жінка. Люди створені, аби бути щасливими та коханими, а не кохати з примусу.
На цьому і закінчу цей випуск гей-пропаганди. Пишіть коментарі і ставте вподобайки. Зустрінемося незабаром.